Без даху над головою, роботи і грошей для існування. У таких умовах уже на материковій Україні доводиться жити тисячам переселенців із Криму. Як їм виживати, намагався з'ясувати Віталій Маргалик. Віталію, питання до тебе таке: чи почули чиновники людей? Власне, який вихід з ситуації бачать самі кримчани і хто їх слухав?
Привіт, Віталію. Я розпочну з того, що учасники круглого столу запевнили, ухвалений напередодні Радою закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території радше політична декларація, аніж реальний документ. Кажуть, що практично не враховані проблеми вимушених переселенців із Криму. Пропоную послухати їхні аргументи.
На сегодняшний день статуса беженцев у нас никого нет. Мы просто вынужденные переселенцы. Для того, чтобы выделять из бюджета деньги на переселенцев, должна быть определенная статья в бюджете предусмотрена. Как таковой, я так понимаю, ее пока нет. Законопроект, который вчера был принят Верховной Радой Украины, он вообще, ну, как бы для нас, для беженцев, он не соответствует действительности. То бишь, о нас там вообще ничего не говорится, что мы здесь есть и что мы беженцы. Социальная защита там вообще не предусмотрена. Абсолютно.
Переселенці кажуть, що цінують дії уряду та місцевих органів влади. Утім, констатують, розселити усіх через брак коштів влада не може. Адже пансіонати з необхідної тисячі розмістити можуть лише 100 людей. А проживати в квартирах небайдужих українців вічно кримчани також не можуть. Відтак, аби покращити ситуацію, Кабмін повинен ухвалити програму про забезпечення прав та соціальну адаптацію вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій, яка передбачала механізми надання житла для цих громадян. А від Верховної Ради вимагають законодавчо закріпити статус вимушених переселенців з автономії і Севастополя.
Категория вынужденные переселенцы из Крыма – это категория людей, которые нуждаются в особом сейчас внимании и, в частности, к предоставлению им такого статуса, потому что законодательно не определен статус вынужденных переселенцев, и это создает определенные трудности, например, при работе с органами местного самоуправления. Все-таки, если бы такой был статус и были прописаны в законе определенные моменты, то такое сотрудничество было бы гораздо легче.
Та жоден народний депутат на круглий стіл не з'явився. Як повідомили у фонді «Біженці з Криму», парламентарі послалися на роботу в Раді. Утім, пообіцяли розглянути пропозиції переселенців. Відтак віддуватися за нардепів довелося радниці міністра соцполітики. Вона запевнила, що Кабмін робить усе можливе для забезпечення кримчан житлом і роботою на території материкової України. І пообіцяла, що уряд врахує усі зауваження.
Місті Києві на сьогодні розміщено, от за повідомленням штабу регіонального, який діє при КМДА, понад 1300 осіб. Чисельність по Україні на сьогодні, наскільки мені відомо, ну от станом на 10 квітня є статистика, це трохи більше 5 тисяч осіб-переселенців зареєстровано в таких регіональних штабах. Ці люди стали на облік, ці люди користуються консультаційною підтримкою, правовою підтримкою, допомогою у розселенні.
Утім, цифри, які озвучила радниця міністра соцполітики, лише офіційні дані. Кажуть переселенці, мовляв, їх насправді удвічі більше. Адже не всі можуть зареєструватися. Відтак, якщо уряд та парламент не поквапиться, обіцяють виходити на пікети. Наостанок скажу, що цей тиждень парламентський. У Верховній Раді працюють мої колеги Марія Черняхівська та Уляна Дрючкова. Тож вони одразу поінформують глядачів, якщо нардепи розглядатимуть пропозиції переселенців з автономії. Також варто нагадати, що отримати допомогу з поселенням і соціальними послугами кримчани можуть за допомогою місцевих соціальних служб і волонтерських об'єднань. Інформацію щодо розташування в Києві можна дізнатися за телефоном 15 15 або за контактами, вказаними на сторінках КримСОС у соцмережах. Віталію.
Віталію, дякую тобі. Це був Віталій Маргалик. Він розповів про проблеми кримчан, які переїхали із Криму на материкову частину України.